Доступ до колектора, який з'єднує дріжзавод з міською каналізацією, працівники заблокували ще вночі. Кришку люка вони накрили стареньким УАЗом. У такий спосіб вирішили боронитися від водоканалівців.
За той час, що я мав зробити свою роботу якісно, я мушу тут стояти. Але я свідомо стою, я знаю, для чого я це роблю. Щоб мати завтра роботу.
Про те, що ензим будуть відрізати від каналізації, підприємство попередили ще у четвер, зауважують у Львівводоканалі. Дріжзаводу закидають постійне перевищення допустимих норм шкідливих речовин у виробничих стоках, які потрапляють в міські очисні споруди, а ті, у свою чергу, просто не справляються з їх хімічним складом.
Ми не бачимо виходу з ситуації даної. Ми вимушені, і я це констатував представникам Ензиму, що ми вимушені припинити прийом стоків. До тих пір, поки ми не будемо бачити реальних дій або не будемо бачити плану заходів виходу з даної ситуації.
Позиція керівництва дріжзаводу тхне у місті не через їхнє підприємство. Мовляв, вони зробили усе, аби їхні стоки не створювали проблем на очисних спорудах. За десять років було вкладено п'ять мільйонів євро лише в екологічні проекти.
Смердить у цілому Львові. І наша каналізаційна гілка є окрема і йде поза межами Львова. Це перше питання. Друге питання, що насправді нема жодних доказів, що це є запах від нас.
Занепокоєні ситуацією довкола ензиму і в асоціації роботодавців, адже п'ятсот осіб вже завтра можуть залишитися без роботи.
Це буде трагедія для Львова. Це не просто зупинка якогось підприємства і трагедія цих людей і їх сімей, які утримуються без хліба. Це буде трагедія міста, бо заповнити сьогодні провалля у двадцять п'ять мільйонів коштів, які сьогодні отримає місто, це буде великою бідою.
А коли із ладу вийдуть міські очисні споруди, ось тоді буде точно біда, опонують у Львівводоканалі і не мають наміру відступати також.
Закриємо. Закриємо. А якщо не дадуть закрити, бо різна може бути ситуація, то є складають відповідні юридичні документи, акти недопуску і так далі. І будемо далі діяти. Ну, напевно, що закриємо в той вільний час, коли нікого не буде.
Нині правоохоронці, яких викликали комунальники, не стали розганяти людей. Не забрав евакуатор і автівку, яка заблокувала рух. Сидіти на трубі люди мають намір цілу ніч. Як розійтися мирно і без відключення, керівництво ензиму та водоканалу міскуватиме вже у четвер за столом переговорів. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.